Поточний ямковий ремонт прилуцьких доріг продовжується. Нагадаємо, шляхову мережу міста ремонтували ще в квітні-червні цього року. На ці роботи Прилуцька міська рада спрямувала 9 мільйонів гривень. Підрядна організація виконувала роботи у мікрорайоні Рокитний, а також по вулицях Євгена Коновальця, Юрія Мірюти, Київській, Переяславській тощо. Аби приділити увагу найпроблемнішим ділянкам шляху, сесією Прилуцької міської ради виділили ще 8 мільйонів гривень на продовження ремонту доріг. Вже опрацьовано вулицю Садову, провулок Пирятинський, мікрорайон військових містечок. На сьогодні активно ремонтують вулицю В'ячеслава Чорновола, проводять підготовчі роботи, фрезерують дорожнє покриття. Міський голова Ольга Попенко перевірила, як тривають роботи на об'єкті.
Ми продовжуємо виконувати поточний ямковий ремонт вулично-шляхової мережі нашого міста. Попередньо рішенням сесії виділялося 9 мільйонів гривень, і ми виконали такий ремонт на більш таких транзитних вулицях нашого міста. На сьогодні треба дякувати депутатам, було знайдено порозуміння, ми додали ще 8 мільйонів гривень, відбулись тендерні процедури, визначений переможець, і вже ми працюємо на вулицях, про які ми говорили на сесії, і ми говорили про те, що ці вулиці також потребують такого ремонту. Сьогодні в такому занедбаному стані у нас вулиця Чорновола. Я вже не раз говорила, що у нас є проектна документація, ця вулиця повинна була будуватися, але ми розуміємо, що сьогодні ми підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо нашу територіальну оборону. Я вже неодноразово говорила, що ми вже для наших захисників у цьому році виділили 95,5 мільйонів гривень. Тому про будівництво доріг ми не ведемо сьогодні мови, будемо підтримувати Збройні Сили України, бо нам треба перемогти ворога. А поки що виконуємо такий поточний ямковий ремонт.